Зниклий бриль. Казки чарівного лісу. Той день був доволі вітряний. Бузиновий ведмідь і маленький зайчик стояли на одному з пагорбів чудового чарівного лісу і залюбки бавилися в нову гру. Вони кидали в повітря листя, траву, гілки, усе, що траплялося їм під руку, і дивилися, як вітер їх крутив і жбурляв у різні сторони. Ведмедю першому набридла ця гра, і він сказав: «Я би трохи перекусив. Мій живіт бурчить, як злий вовк». Це розсмішило маленького зайчика. Ми могли б прогулятися до лугового джерела. Там найкраща бузина і найсолодша малина, запропонував він другові. То ходімо мерщій, зайчику, засміявся бузиновий ведмідь. Цієї миті сильний порив вітру зірвав з голови ведмедя солом'яного бриля. Ой-ой-ой, забідкався спантеличений ведмідь. Бузиновий ведмідь і маленький зайчик одразу помчали за брилем навздогін. Стій, зупинися! Кричали обоє і підстрибували якомога вище, щоб ухопити втікача. Та брилеві було байдуже до них. Він ширяв собі в повітрі, то зверне ліворуч, то праворуч, то злине високо в небо, то опуститься вниз, то знову злетить угору, а потім зовсім щез із очей. О, ні! Закричав ведмідь. Мерщій, повертайся! Не переймайся, бузиновий ведмедю, ми обов'язково знайдемо твого бриля, утішив його маленький зайчик. Так, звісно, пробурмотів ведмідь уже спокійніше. І друзі кинулися вперед. Невдовзі вони зустріли трьох симпатичних рудих лисичок. Скажіть, будь ласка, тут, бува, не пролітав мій бриль? Отам, угорі? Запитав бузиновий ведмідь. Так, так, пролітав, і вже давненько, відповіли вони всі разом, але показали, на жаль, у різні боки. Від цих трьох годі було сподіватися на дієву допомогу.
Маленький зайчик і бузиновий ведмідь обшукували околиці до сутінків. Ходімо, час додому, бузиновий ведмедю. Завтра ще пошукаємо, запропонував друг лицар. Ведмідь щось буркнув, але й сам бачив, що бриля їм не знайти у темряві. Ну, добре, погодився він, і друзі попрямували додому. Мені так прикро, це був не просто мій улюблений бриль, а ще й щасливий. Під його червоним обідком я заховав чотирилисник конюшини, який колись знайшов. Бідкався бузиновий ведмідь. Звісно, друг лицар знав про це, як і про те, що бузиновий ведмідь дуже вірив у прикмети. Утрата щасливого бриля може привести безліч нещасть і лих, пояснив ведмідь, і враз зашпортався за корінь дерева. От бачиш, сказав він серйозно, ми мусимо його негайно знайти. Друзі повечеряли і рано лягли спати, аби добре виспатися. Ти віриш, зайчику, що завтра ми знайдемо мого бриля? Ще раз перепитав ведмідь, перш ніж вони заснули. Так, звичайно, ведмедю, пообіцяв маленький зайчик. Наступного дня вони знову вирушили на пошуки бриля. Як гадаєш, зайчику, ми знайдемо його сьогодні чи ні? Запитав бузиновий ведмідь. Незабаром ти станеш цілком колишнім ведмедем, запевнив друг лицар, з брилем і з усім, що мав. Так, це добре, задоволено буркнув ведмідь. І тут таки зойкнув. Ой! На голову йому впала соснова шишка. Вони ще раз обнишпорили ту місцевість, куди вітер відніс капелюха. Та марно. Потім друзі помандрували вздовж річечки до бобрової гатки. Бобри саме спочивали, гріючись на сонці. Може, ви бачили, як пролітав тут мій красивий бриль? Запитав бузиновий ведмідь. Так, бачили, весело вигукнув старший бобер. І ми його спіймали.
Ой, справді! Вигукнули ведмідь і зайчик одночасно. Їм не вірилося. Щиро кажучи, маленький зайчик навіть уявити собі цього не міг. І де ж він? Запитав ведмідь. Ось тут, гукнув бобер і показав на кумедний кашкет, що був у нього на голові. Але ж це не мій, спантеличено промовив бузиновий ведмідь. Цей головний убір мав дивну форму і до того ж був для ведмедя замалий. І все-таки я подарую кашкет тобі, він мені не личить, люб'язно сказав бобер. Дякую, промимрив бузиновий ведмідь. Краще кумедний кашкет, аніж жодного. Друзі попрощалися з бобрами і рушили далі на пошуки. Казна що, ще й туман, обурився ведмідь. Маленький зайчик намагався залишатися серйозним. Ведмідь у новому кашкеті мав трохи дивний вигляд і нагадував другові лицарю когось дуже знайомого, але кого саме він так і не згадав. Не переймайся, бузиновий ведмедю, ми скоро знайдемо твого щасливого бриля, заспокоював він друга. Дуже на це сподіваюся, буркнув ведмідь і, ой, наступив на щось липке. Друзі шукали повсюду і питали кожного стрічного. Проте і миші, і сірі зайці, і дикі гуси, і дикі свині усі бачили, що пролітав жовтий бриль, але де він приземлився, ніхто не міг сказати. Він, мабуть, полетів у теплі краї, припустила дика гуска. Коли вони геть стомлені побрели додому, бузиновий ведмідь засмутився. А що, як ми його не знайдемо? Без нього мене неодмінно переслідуватимуть невдачі, раз по раз зітхав він. Та ні, ведмедю, це лише забобони, то все вигадки, утішав його зайчик. Утім, на жаль, нині у ведмедя справді був поганий день.
Над ним якраз пролітала пташка і забруднила його новий кашкет. Це просто випадковість, пояснював маленький зайчик. Вони саме йшли конюшинним полем, коли у ведмедя майнула думка. Як ти гадаєш, зайчику, може, я знову знайду конюшиновий чотирилисник? Схвильовано запитав він. Тоді в мене буде талісман, який допоможе повернути мого бриля. Пречудова ідея! Вигукнув зайчик. Та навіть на величезному конюшиному полі не вдалося відшукати жодної стеблинки конюшини з чотирма листочками замість звичайних трьох. Для цього теж треба мати щасливого листочка, скрушно пробурмотів бузиновий ведмідь. І раптом він необачно сів на пеньок з осиним гніздом. Оси так покусали ведмедя, що той мусив рятуватися в ковбані. Ой, лишенько! Маленький зайчик як міг утішав і веселив друга. Але ведмедеві було зовсім не до сміху. Бідолашний бузиновий ведмідь. Коли друзі повернулися додому, то виявилося, що усі сусіди вже знали про ведмедеву біду. Вони намагалися бути з ним якомога люб'язнішими. Агов, щасливчику, погукав його товстун Якоб. Який у тебе пригарний новий кашкет, рохкала капібара. Він тобі личить, пропищав їжачок. Оце так-так. Проте навіть приязнь друзів не розвіяла ведмедевої тривоги. Тепер бузиновий ведмідь майже повірив, що щастя покинуло його. Адже цього дня він безперестану вскакував у халепи. Удома невдасі все-таки найбезпечніше, похмуро пробурчав ведмідь і вирішив поки що не виходити з дому. Як вирішив, так і зробив. Проте навіть там його переслідували невдачі. Лиш ступив ведмідь на балкон їхнього із зайчиком будиночка на дереві, як дошки затріщали, і він провалився.
Такому невдасі, як я, треба забитися десь у куточок і сидіти тихенько, пробурмотів ведмідь. Послухай-но, бузиновий ведмедю, це всього-навсього старий бриль і маленький конюшиновий листочок. Просто не думай про них більше, і тоді все буде гаразд, порадив маленький зайчик. Тобі легко казати, друже лицарю, у тебе є щасливий меч, ти ж нічого не загубив, сердито відповів ведмідь. Наступного дня за сніданком маленький зайчик вигукнув: Тепер я знаю, кого нагадав мені твій новий кашкет – старого Джонні. Який чудовий день, бузиновий ведмедю! Може, занесемо цього кашкета старому Джонні? Йому, напевно, його бракує. Ходімо ж, друже. Спочатку бузиновий ведмідь відмовлявся, та коли маленький зайчик попросив його ще раз, пробуркотів. Ну, гаразд, мені однаково, де ламати кістки. Можна і серед гарної природи. Старий Джонні жив самітником біля підніжжя заячого каменя. Дорога туди була тяжка і небезпечна. Бузиновому ведмедеві було дуже боязко, і він ступав обережно навшпиньках, щоб, бува, не перечепитися і не беркицнутися. Однак незабаром таки полетів сторчма в тернові зарості. Побий його грім, вилаявся ведмідь. Чому б тобі трішки і не повправлятися з каменюками, бузиновий ведмедю? Пожартував маленький зайчик, адже довкола лежали чималі брили. Проте бузиновому ведмедеві було не до сміху. Друг лицар раз по раз уперто намагався розвеселити друга. Однак ведмідь був переконаний, що на нього всюди чатує нещастя. Ти щасливий і без бриля, казав зайчик. Повір мені, усе буде гаразд. Та бідолашний ведмідь тільки недовірливо хмикав.
Вони пройшли добрячий шмат дороги. До будиночка Джонні було вже зовсім недалечко. Дорога круто пішла вгору, якраз уздовж бурхливих заячих порогів. Тут легко можна було втратити рівновагу і навіть упасти в потік. Бузиновий ведмідь понуро брів позаду зайчика. Не біжи так швидко, зайчику, а то впадеш у воду, остеріг ведмідь. Як міг друг лицар так необачно мчати небезпечним схилом, особливо нині? Не хвилюйся, ведмедю, засміявся на те зайчик. Однак, коли він перебігав через мокрий місток, зненацька послизнувся. І ось друг лицар уже у воді, яка швидко понесла його на пороги. Ой-ой, рятуйте! Репетував маленький зайчик. Зайчику! Заревів ведмідь. Він не вагався жодної секунди. Коли потік проносив друга повз нього, ведмідь стрибнув у крижану воду. Плюсь! І опинився якраз біля маленького зайчика, устигнувши ще й ухопитися лапами за підмитий корінь дерева. Тримайся за мене, зайчику, ревів бузиновий ведмідь. Він сам щосили тримався за корінь, а друг лицар, міцно чіпляючись, подерся по ньому вгору. Тоді ведмідь зібрав усю свою міць і, крекчучи, виповз із другом лицарем на спині на берег із стрімкого заячого потоку, який тягнув їх униз. Друзі дивом урятувалися. Знесилені, вони простягнулися на моху. Маленький зайчик відкашлювався, спльовував воду і хапав ротом повітря. А бузиновий ведмідь дивувався власній мужності та удачі, яка цього разу всміхнулася йому. Дякую, бузиновий ведмедю, відсапавшись, подякував маленький зайчик. І хто ще невдаха?
Бузиновий ведмідь голосно розсміявся. А й справді, він був мужній, сильний і спритний, навіть без щасливого чотирилисника. Я й без бриля такий самий, яким був раніше, чи не так, зайчику? Реготав бузиновий ведмідь. Так легко на душі йому вже давно не було. Я радий, що ти це зрозумів, ведмедю, весело вигукнув зайчик. Радісні вони нарешті підійшли до хатини Джонні. Привіт, Джонні! Де ти? Погукали вони. Привіт, друже лицарю! Привіт, бузиновий ведмедю! Я тут! Пролунало у відповідь. І хто ж це сидить перед хатиною? Це не Джонні? Ні. Чи двоє друзів тільки тепер збагнули, чому Джонні видався їм таким незвичайним. Він надів надто великого, як для нього, бриля з червоним обідком. Ти носиш мого бриля? Ти носиш мого кашкета? Вигукнули бузиновий ведмідь і Джонні одночасно. Виявилося, що вітер пригнав під ноги Джонні бриль з червоним обідком. Якраз після того, як зірвав з нього власного кашкета. Ось як буває. Насміявшись з подиву, Джонні й бузиновий ведмідь обмінялися головними уборами. Будь ласка, подав Джонні. Щиро дякую, сказав ведмідь. Мій гарний брилю, мій гарний кашкете, ти повернувся до мене. Раділи обоє і щасливо всміхалися аж до вух. Ведмідь тепер знову був колишнім бузиновим ведмедем, а Джонні – колишнім Джонні. Троє друзів весело провели решту дня. Досхочу ласували бузиновим цвітом із грядок Джонні, дикими ягодами, цукровими буряками і пили цілющу джерельну воду.
Старий Джонні чимало бачив у своєму житті і знав багато цікавих захопливих історій. А ще він чудово співав. Час збіг непомітно. Коли сонце вже сідало, обоє друзів рушили додому. Дорогою вони пустували і багато сміялися. Раптом друг лицар помітив, що в нього за поясом немає дерев'яного меча. От лихо, я загубив свого меча, пропав мій талісман, перелякано закричав маленький зайчик. Тут бузиновий ведмідь витяг із-за спини меча і, сміючись, вигукнув: Так-так, друг лицар зовсім не вірить у прикмети. Обоє засміялися, а бузиновий ведмідь ще довго не міг заспокоїтися. Такий був щасливий. Останні промені сонця пронизували крону великого дуба. Коли вони сиділи на балконі свого будиночка на дереві і вечеряли. У тебе сьогодні нічогенький апетит, бузиновий ведмедю, сказав маленький зайчик. А вже ж, з моїм брилем до мене повернувся мій апетит, відповів ведмідь. Та й без капелюха тебе не полишали ні твоя мужність, ні твоє щастя, промовив маленький зайчик. Ага, погодився ведмідь, і все-таки я щасливий, що він знову в мене. Потім він дістав губну гармошку і тихо заграв серенаду чарівного лісу.